Добрий день! Ми вас вітаємо! Раді бачити усіх!
Тут сьогодні добре знаємо, запанують радість, сміх.
Всі зібрались на вір, будемо вас агітувати, разом права вивчати.
Годі хлопці тягнути резину, як не прикривай наших дівчат, та вони все одно запізнились.
До виступу готуються.
О, дівчата!
Дівчата!
Моє привітання показати вам раді на конкурсі «Агітбригада». Вас вітає команда Подолянської школи «Зебра».
Сьогодні зранку я встав і в нашу школу помчав, а сонце за вікном мене зовсім не гріє. З'їв я смачний бутерброд, облив себе кип'ятком, забув у хаті ключі, закрились двері. Їдальні знову затор, відсутній самоконтроль. І тут я чую дуже-дуже гарні пісні. І стало тут веселі, все засіяло ясні. А що за пісні ми вам зараз заспіваємо? Юрій дає нам силу, з Юрієм нам не лінь. Сьогодні все нас вийде, бо це найкращий в світі день. Юрій дає нам силу, з Юрієм нам не лінь. Сьогодні все нас вийде, бо це найкращий в світі день.
Сьогодні кращий в світі день в твоєму житті.
Давайте разом співати, годі вже нам дрімать.
Хоч наші дороги порівнюють з шоколадом, правда, спори з тим, та ми продовжуємо по ним їздити.
Хоча скоро будемо тільки ходити.
І від цього на дорогах ще веселіше.
І для початку мініатюра «Чесна блондинка». Любий, я коли паркувалася, ненароком пошкрябала твою машину.
Ха-ха-ха, а я знаю, і навіть не розсердився.
І наступна мініатюра «Дівчина здає на права».
Далеко не перший і не десятий раз підряд.
Так, і хто тут у нас? Ні-ні-ні-ні. 18-й раз? 18-й раз. Пристебнути пасок безпеки. 18-й раз відрегулювала дзеркала. 19-й раз відрегулювала дзеркала. 18-й раз зняла з ручника. 18-й раз. Отче наш!
Алло, синок, привіт! Алло, синок, як тебе діла? Що? Розбив цеглою вікно у Лексусі? Ні, я вас не знаю.
І остання мініатюра на нашій дорозі.
Дівчина не може відкрити машину.
Чому ти не відкриваєшся? Вчора ж відкрилась. Допоможіть хтось. Що сталося?
Машину відкрити не можу.
Зараз допоможемо. Піп, піп, піп.
Може, ключі потрібні?
Ти мовчала.
Обличчя знайомі вже рідними стали. Сьогодні укотре ми вас привітали.
І настрій веселий, і сміх без зупину. Ми раді вас бачити кожну хвилину.
По духу близькими та схожі думками, сьогодні щасливі знов бачитись з вами.
Любов до ІР запалила серця. Немає й краю, немає кінця.
Вас, друзі, вітаємо, любим, шануємо. І тут зустрічатись, і далі ми будемо.
Зебра тут, зебра з вами. Я знаю точно, йдемо ми куди.
Це так у наших юних назавжди.
Друзі назавжди, товариші навіки.
Всі команди зібрались сюди.
Разом, разом назавжди, разом, тому що друзі ми, друзі мої, поруч зі мною, проблема моя, при проблемі своїй, і навіть якщо щось піде не так, разом піду, а все інше не так.
Спасибі ЮІРу за те, що він є, спасибі ЮІРу за те, що він з нами, спасибі присутнім за щирість, за радість і також спасибі, шановне журі.
Усі завдання здолаємо нараз, коли ми разом, все так просто і ясно. І ми говоримо усі у цей час, що ми найкращі, ми любимо вас. Разом, разом назавжди, разом, тому що друзі ми, друзі мої.